Мета – 3 мільйони гривень за півроку. Долучитися до розвитку громадського радіо ви можете просто зараз. Всі подробиці на сайті «Спільнокошт».
20 година і 36 хвилин в Україні. Це програма «Громадська хвиля» на Громадському радіо. Сьогодні для вас її ведуть Любомир Ференс та Ірина Славінська. За звукорежисерським пультом нам допомагає В'ячеслав Киришун.
І ми продовжуємо громадську хвилю, змінюємо тему з внутрішньоукраїнської на зовнішньополітичну. Поговоримо про ситуацію у Туреччині, де, на перший погляд, президент Туреччини Ердоган продовжує закручувати гайки. І наскільки справедлива така рецепція стосовно Ердогана, нам допоможе розібратися наш колега, журналіст Осман Пашаєв. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Отже, чи закручує гайки Ердоган?
Ірино, те, що сталося 15 липня в Туреччині, в будь-якому разі, щоб не було, як би не розвивалися події в той час, скажімо, покращення ситуації не можна було очікувати. Бо це була спроба, як ми знаємо, військового заколоту, військового перевороту, коли частина військових, як стверджує влада, близьких до проповідника, що живе в Америці, Фетуллаха Гюлена, спробувала позбавити влади президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана.
Треба слухачам нагадати, що ж відбулося в липні.
Бо у будь-якому разі ті, хто навіть очікували або мають такі примари того, що перевороти, вони повертали Туреччину до демократії, вони краще мають вивчати історію, що все це завершувалося багаторічними військовими диктатурами з багатою кількістю зниклих людей, з вичавлюванням людей з країни, і тому ніякої демократії не було б і в той час, якби Ердогана позбавили влади. Але в будь-якому разі, коли він
Ну, але зараз цей тренд, він присутній так чи так.
переміг, звичайно, він зараз дуже жорстко позбувається всіх, хто якимось чином був причетний до руху Гюлена. А руху Гюлена не можна казати, звичайно, що ці сотні тисяч людей вони були на боці заколоту, але принаймні те, що вони були в цьому русі, і це досить вертикально побудована структура, така пірамідальна, позбувається всіх людей, вони залишаються без роботи, а, звичайно, чимало людей, і це не зупиняється навіть зараз, затримуються, заарештовуються. Ми знали, ну, загал знав про затримання 30 журналістів, зараз перебувають під арештом 18, але ще стало...
Ну, але ж це не всього 18, чи всього?
А ще це лише по справі Фетуллаха Гюлена.
Це ж таки...
Окрім того, ми маємо 12 журналістів, які нещодавно були затримані. Це ліва газета, це світська газета «Джумхурієт», «Республіка», да, така була, 12 її журналістів. Звичайно, багато з нинішньою боротьбою з курдським сепаратизмом і журналістів, які з курдських видань.
І <clears throat> коментувати це дійсно важко, тому що країна оголосила і продовжувала надзвичайний стан, і в цьому надзвичайному стані більшість, навіть закони зараз не ухвалюються, все вирішується урядовими актами.
Ось я думаю, тут треба деталізувати. Зовсім нещодавно, тиждень тому, коли була перша річниця кривавих терактів у Парижі, коли в кількох округах Парижа відбулися і розстріли людей, і взяття людей у заручники, ми обговорювали із послом Франції в Україні, з експерткою Тетяною Гарковою, те, як введення надзвичайного стану вплинуло на сучасну Францію. І у Франції однозначно введення надзвичайного стану становить, ну, таку загрозу правам людини. Відбуваються арешти і відбуваються обшуки, які тепер набагато легше санкціонувати. Якщо дивитися на Туреччину, введення там надзвичайного стану, які зміни принесло? Ось ми вже почули дуже важливу рису, не приймаються нові закони, так?
Багато рішень ухвалюються так називаємими рішеннями уряду, що дорівнюють законам. І стосовно цього опозиція дуже критикує владу, тому що Конституція не дозволяє певні такі рішення, навіть надзвичайний стан, ухвалювати, які потребують законодавчого врегулювання. Наприклад, підпорядкування армії, яку зараз
Тобто, що вся влада в уряда, не в президента, чи все ж таки в президента?
де-факто зараз влада в президента. Але ми вже знаємо, що відбувається. Оголошені приблизні конституційні зміни, які очікуються на весну, на квітень, травень наступного року. Партнером урядової панівної партії, яка керує урядом, з якої вийшов сам президент, це партія справедливості та розвитку, стануть націоналісти, яка найменша, четверта фракція парламенту, але їхніх голосів достатньо для того, щоб зробити ті конституційні зміни, які хочуть зробити, ну, ми розуміємо, під чинного президента Ердогана. Вони це називають, влада називається американською моделлю, яка працює в демократичному <laughs> світі. Але це система, де вони позбудуться прем'єр-міністра взагалі, і президент буде право ухвалювати укази, накази, свої рішення. Але тут, знаєте, що важливо? Ще й культура, політична культура, яка є в країні. Все ж таки, Туреччина, хоча і майже 100 років почала там рух до республіки, але справжня багатопартійність, скажімо, з'явилася 1950 року. Да, і це закінчилося заколотом 1960 року і знову відкат. Були складні 70-ті. І от, скажімо, більш-менш демократично режими трималися з кінця 80-х до останнього часу.
І тому перехід,
До останнього часу це що, до липня 16-го року? Чи трошки раніше закінчилася ця демократія?
скажімо так, ознаки авторитарної поведінки і панівної партії на той час прем'єр-міністра, вони з'явилися десь 2007 року, коли він вдруге виграв парламентські вибори і створив однопартійний уряд. Але, Ірина, тут я хочу ще глибше піти, що глибше не в історію, а відповідальність на тих європейських партнерів з того, що відбувається в Туреччині.
Ще глибше в історію?
Бо перша каденція прем'єра це була відкритість в світу. Ердоган дійсно дуже будував ліберальну економіку. Він хотів бути відкритим світу, і їхня програма була вступ до Євросоюзу. Абсолютно і безперечно. Треба відверто казати, що ні для кого не секрет, це не дуже педалюється так публічно, і чиновники європейські не дуже люблять говорити це відкрито, але поза мікрофоном, поза камерою, навіть в тутешніх посольствах вам скажуть. Основна причина, чому Туреччину не хочуть бачити, це велика мусульманська країна.
Так це не є секретом. Я коли цікавився цією тематикою, то всі оглядачі, наприклад, Туреччини, вони відкрито говорять, що і європейські також, і американські, вони говорять, що Європейський Союз – це християнський клуб, в який Туреччині майже ніколи не вступити.
Угу. Оглядачі Туреччини, але чомусь... Угу.
Але цей стереотип, вчорашня новина із Ради Європи, яка принесла уточнення того, коли Україна отримає безвіз, так, вона містить в собі що?
Угу.
Не тільки назву Україна, вона містить в собі також Грузію, і вона також собі містить Туреччину.
Як ви знаєте, безвіз така сама проблема для Туреччини теж.
А в чому проблема для Туреччини з безвізом? Це дуже цікавий ракурс.
Туреччина досі не отримала безвіз, хоча Туреччина є кандидатом. Тобто у України нема ще і навіть якихось таких от примарних можливостей стати кандидатом. Да? Жодна країна до цього, яка отримала статус кандидата, вона автоматично отримала безвізовий режим для своїх громадян.
Ну, треба все ж таки нагадати, що вчора було повідомлення від Ради Європи про те, що Україна, Грузія та Туреччина отримують можливість безвізу одночасно, тоді, коли Євросоюз підготує механізм не лише впровадження безвізового режиму, але й призупинення безвізового режиму.
Угу. Угу.
Тобто тепер цей статус такого далекого горизонту трошки конкретизується, принаймні називається, яку конкретну законодавчу ініціативу потрібно зробити, щоб цей безвіз запустився.
Угу. Угу. І ми це маємо проковтнути.
Напевно.
А в нас нема варіантів.
Я не знаю, чому, напевно. Знаєте, нема варіанту. Зараз в Туреччині досить, досить жорсткі переговори з Євросоюзом.
Є євроскептики в Туреччині?
Позавчора було... Ні, я кажу про переговорний процес, про безвіз, зокрема. Наприклад, не позавчора, 3 дні тому була неформальна зустріч міністрів закордонних справ країн Євросоюзу, де обговорювалося турецьке питання. І незважаючи на те, що відбувається в Туреччині, якби воно відбувалося в будь-якій іншій країні Євросоюзу, Євросоюз був би дуже сильно занепокоєний. Але навіть в цих умовах всі, окрім Австрії, всі без винятку країни Євросоюзу сказали, що вони продовжують зберігати Туреччину і ні в якому разі не можна відмовлятися від переговорів щодо вступу в Євросоюз. Вони налякані, тому що Туреччина зараз теж розмовляє дуже... Можете назвати це шантажем, можете назвати це жорстким переговорним процесом. Туреччина сказала, ми підписали угоду про реадмісію, про повернення біженців, які нелегально з Туреччини потрапляють до Євросоюзу, в обмін на що? На безвізовий режим для наших громадян.
Тобто виходить, що міграційна криза – це та карта, яку розігрує Туреччина у своїх переговорах.
Не виконується. Абсолютно, абсолютно. І Європа, на жаль, розуміє не тільки мову цінностей, про які ми любимо говорити, а ще і мову жорстку, мову своїх власних інтересів.
Осман, на вашу думку, от проблемою вступу чи не вступу Туреччини найбільшою, що є саме те, що там дуже велика кількість мусульман, тобто за економічними показниками, ну, Туреччина стоїть досить високо і навіть може там дати фору деяким східноєвропейським країнам.
Угу.
В чому є проблема, що Європа не хоче прийняти Туреччину? Так, їхні клуби грають в Лізі Європи, в Лізі Чемпіонів і так далі.
Ні, так можна грати,
Ну, тобто ми не маємо ніяких...
бачите, ще Туреччина ще і єдина країна. Коли кажуть про асоціацію, згадують, що в асоціацію є і країни Північної Африки, та, і деякі країни, які взагалі не відносяться до нашого континенту, там десь Чилі чи...
Ні, я запитую про повноцінного члена.
Да? Я зараз скажу. Але щодо Туреччини є інші унікальні показники. Наприклад, з точки зору бізнесу, Туреччина абсолютно інтегрована до Євросоюзу. Туреччина єдина країна не Євросоюзу, яка з 96-го року є членом Митного союзу з Євросоюзом. Тобто, що стосується митних тарифів, що стосується доступу до ринків взаємних, да? Тобто Євросоюз погоджується бути інтегрованим повністю. Тобто економічна інтеграція і Євросоюз не готовий позбуватися цього. Іноді це грає на руку країнам Євросоюзу, іноді на руку Туреччини, але це взаємовигідні речі. Виходить, що Євросоюз не готовий до чого? До присутності турків в Європі і до участі турецьких чиновників у європейських структурах.
Чому?
Но те, що на поверхні мусульманський клуб і великий вплив, велике населення. 80 мільйонів населення, виходить, що це буде другий гравець після Німеччини в Євросоюзі.
Потужний.
Потужний.
Якщо повернутися до питань внутрішньополітичних, щоб краще зрозуміти, що відбувається у Туреччині, і, можливо, так само краще орієнтуватися в міжнародних стосунках.
І можна, я скажу, от саме чому я це нагадував про Євросоюз.
Давай.
А от таке приниження Туреччини 50 років, саме приниження, а постійне висування нових умов, нових, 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 нових умов для Туреччини. Хоча ми знаємо, що, наприклад, Румунія, Болгарія авансом бралися до Євросоюзу. Ну, на той час авансом бралися. До Туреччини висуваються умови більше, ніж навіть висувалися до країн Східної Європи, хоча Туреччина раніше почала цей процес і перевела своє законодавство раніше. Там декілька речей. Вибачте, права ЛГБТ, Туреччина декриміналізувала ці речі за одностатеві стосунки 1858 року, ще за султанів.
Але марш рівності там, до речі, недавно розганяли.
А це і інші речі, вони були 12 років за Ердогана були.
Ну, але, до речі, я тут хочу...
Я навіть вважаю, що марші рівності, які розганяються другий рік, це теж показник.
Сигнал для ЄС?
От Ердоган показує, ви не хочете бачити нас в Європі, ми не хочемо бачити ваші європейські цінності у нас. Це дуже жорстка мова, це дуже небезпечна мова. І таким чином Європа підгодовує от такий настрой розвертання від європейських цінностей в тому числі.
Ну, але водночас, напевно, не можна лише зовні міжнародних гравців звинувачувати у, скажімо так, посиленні руки, яка тримає вертикаль влади у Туреччині. Ми вже згадали про проблеми із свободою преси, про заарештованих журналістів.
Угу.
Які ще можна проблемні зони назвати? Уже ми побіжно згадали про курдський сепаратизм, можливо, трохи цей сюжет ми могли би розвинути.
Про курдський сепаратизм. Дійсно, коли...
Ну і політичні партії, адже це достатньо широкий спектр курдських політичних сил.
Давайте от з останніх вчора-сьогодні, що найбільше обговорюється в Туреччині. Це законодавча ініціатива панівної партії дозволити, поки одноразово це, достроково випустити з в'язниць або припинити кримінальні справи щодо тих людей, які звабили неповнолітніх, але це відбувалося без насильства, да? Без гвалтування, ну, то без загрози, без загроз, без тілесних ушкоджень, а дозволити в разі, якщо, як назвати, якщо це не гвалтівник, а той, що мав да.
Це педофіл, той, хто розбещує, якщо не про неповнолітніх йдеться.
Якщо ми кажемо, ну, в Туреччині повноліття 18 років, йдеться мова, законодавча ініціатива про тих дівчат, яким більше 12 років. Тобто, якщо педофіл готовий одружитися зі своєю жертвою, от в проміжку 12-18 років, тобто він одружується, і це такий оцей договорняк, який міг бути, в принципі, в якійсь сільській анатолійській провінції, далеко від цих, і в 20-му теж це є.
Столітті в 19-му, напевно.
Тобто це викликало зараз величезний скандал, да? Тому що Туреччина не тільки така є традиційна, а є Туреччина Ізміру, Стамбулу, Анкари, Туреччина розвинута, Туреччина з дуже гарною освітою.
Чия це ініціатива, які аргументи за і які аргументи проти, <laughs> якщо вони не про що говорять?
Я думаю, аргументи проти перелічувати не треба, бо ми всі, що сидять, і всі, мабуть, слухачі громадського радіо, для них ці аргументи проти не потрібні. Да? Аргументи за, що наразі в Туреччині 3 тисячі людей, 3 тисячі дівчат, які мають дітей від таких стосунків, а батьки сидять за це у в'язницях, і тому це можливість, щоб діти отримали батька.
Який жах, я перепрошую. Це дуже печальна ініціатива, і тобто вони мотивують, що чим? Щоб були батьки у дітей?
Ну, це сьогоднішнє пояснення.
Але чия це ініціатива? Це Ердоган придумав чи хто?
Ну, Ердоган все ж таки президент, але це його партія, і оця мотивація за це від прем'єр-міністра Туреччини Біналі Єлдирима.
А чи пов'язано це зі збільшенням кількості ув'язнених у турецьких тюрмах?
Це інше питання. Зараз дійсно в Туреччині близько вже 200 тисяч в'язнів. На момент приходу до влади Ердогана статистика каже про 67 тисяч ув'язнених. Тобто населення все ж таки не збільшилося в 2,5 рази з 2002 року, щоб казати про відповідну пропорцію збільшення ну, ув'язнених там, тому паралельно, да, цьому. А щодо питання курдського сепаратизму, Ердоган до кінця 2013 року намагався домовлятися не лише з прокурдськими політичними силами, а він готовий був говорити і говорив фактично, а не сам, а через владне посередництво з головою Курдської робочої партії, який довічно ув'язнений на острові Імрали в Мраморному морі Абдулою Оджаланом. Да? Тобто було розуміння для того, щоб припинити це, в тому числі терор на Сході, треба домовлятися і з лідерами терористів теж. Але все зіпсувалося з початком сирійських подій, і наприкінці 2014 року, якщо ми теж слухачам нагадаємо, ІДІЛ атакував і взяв облогу, і фактично було знищення єзидського і курдського населення в місті Кобані в Сирії. Це на прикордонні з Туреччиною. І тоді лідери прокурдської партії в парламенті вимагали від Туреччини двох речей. Аби, з одного боку, аби турецька армія не входила в Сирію в Кобані, але дала коридор для того, щоб туди могли війти пешмерга, це курдські формування, да? І доставити зброю з північного Іраку до тих, хто утримує Кобані. Фактично, Туреччина не могла на це піти, ну, тому що важко уявити, що одна держава на своїй території дозволяє етнічній групі формувати свої військові загони, при тому, яка вимагає ще і армії не втручатися в цей процес, але відкрити кордон.
Ще й коридор дати, щоб пройти.
І коридор дати. Тому що для Туреччини як небезпечний ІДІЛ, так і курдські сили самооборони в самої Сирії, які є бойовим крилом тої самої курдської робітничої партії, що є терористичною організацією для всіх країн Європи. Це вилилося в масові заворушення в самій Туреччині, коли лідери прокурдської партії вивели людей на вулиці, і це привело до загибелі 40 людей. Да? Ці заворушення були, ну, будь-яка влада в будь-якій країні. Ми, коли були такі безлади в Парижі чи в Лондоні, ніхто не казав, що влада не права, коли вона арештовує і вона сажає у в'язниці тих, хто організовує такі безлади з насильством і з людьми. Тому ми маємо розуміти, що тут, на жаль, така склалася ситуація і така коса на камінь, що будуть лідерів курдської прокурдської партії судити і знайдуть, що їм пред'явити за принаймні, а за один лише 2014 рік.
Далі, от досить такі цікаві події, вони відбуваються в Сирії. От як далі буде діяти Ердоган? Тобто він не буде там забирати військ?
Єдине, що про що я не готовий говорити, як буде діяти Ердоган.
Але що можна сказати сьогодні?
Да, взагалі.
Все ж таки Туреччина дуже і дуже активізувалася, якщо говорити про війну у Сирії останнім часом.
В Сирії.
Для Туреччини є ця червона риска, червона лінія – це західний берег Євфрату. І Туреччина заявила, що не допустить там цієї кантонізації курдської або відокремлення, ця спроба курдів створити свою ж квазідержаву на сирійській території. Тому що для Туреччини це перекидання на її територію далі.
А от взагалі, якщо зараз ми бачимо таке охолодження стосунків між Європейським Союзом і Ердоганом, воно, тобто криза поглиблюється, це може говорити про те, що Ердоган більше піде на зближення з Росією, ще більше. Можна про це говорити чи ні?
Я не вірю в зближення з Росією, тому що, знаєте, в тому регіоні Росія йде в пакеті з Іраном. Це от неможливо уявити собі. Це, ну, можливо і можливо <laughs> уявити собі, я поки не бачу, як уявити собі окремо. А саме по цьому регіону і по Іраку, і по Сирії ми розуміємо абсолютно протилежні погляди у сторін. Окрім того, ну, ми бачимо, що вони готові тактично домовлятися, там, скажімо, щоб в Сирії один одного не нищити, да, якби, і у кожного, тобто є важлива територія для Путіна, це навколо Дамаску і Асадівські території, і це західний берег Євфрату, це те, що важливо для Туреччини. Як далі підуть їх стосунки, я не розумію, але те, що Туреччина, наприклад, по Кримській резолюції в ООН голосує, по проекту принаймні, за українську позицію, вона не входить в коридор, як Азербайджан, покурити, знаєте, Азербайджан, який виступає За територіальну українську цілісність, а потім виходить покурити, і ми бачимо чорну рисочку під час голосування. А Туреччина голосує за, і Туреччина, скоріш всього, окрім проекту, буде голосувати на Генасамблеї. Це каже, що в Туреччині по кожному питанню своя позиція.
І тут, напевно, можна скористатись нагодою і одразу проанонсувати, що найближчим часом в ефірі Громадського радіо ми спробуємо детальніше проаналізувати список країн, які підтримали резолюцію ООН стосовно Криму.
Проект резолюції, да?
Так, проект резолюції, звичайно, але в майбутньому, можливо, це матеріалізується так, як це було із резолюцією стосовно ситуації в Україні у Парламентській асамблеї Ради Європи.
Угу.
На цьому ми завершуємо нашу розмову. Я нагадаю, що у студії був наш колега, журналіст Осман Пашаєв. Ми спробували розібратися у такому актуальному поточному становищі у внутрішній і зовнішній політиці Туреччини. Нагадаю також, що у студії працюють Любомир Ференц та Ірина Славінська, В'ячеслав Киришун за режисерським пультом. Нагадаю, що ви слухаєте програму «Громадська хвиля» на Громадському радіо. Одразу після новин ми